Я усіх дітей гукаю та до себе закликаю. Будем разом зараз грати.
Лід на річках, тиша в лісах, віхола гуляє, снігом поле вкриває. Хто скаже, хто знає, коли це буває? Так, зимою. А які ж зимові розваги є взимку? Давайте їх пригадаємо, відгадавши загадки. В зимовий студенний час люблять всі малята нас. З гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. Це санчата. Це така цікава розвага, що аж дух захоплює. Розважатись можна всією сім'єю, з друзями, батьками, сидячи, лежачи. Це неодмінно підніметь вам настрій. Я істота не жива, я істота снігова. З кульок я складаюсь, діток потішаю. Сніговик. Ця розвага дуже цікава. Сніговика можна ліпити самому, з друзями і вкласти всі свої ідеї. Та скільки б у вас їх не було, жодна не повториться. Ця розвага завжди викликає цікавість, сміх і задоволення. Морозні трішки взимку діти грають в сніжки. Я вважаю, що гра в сніжки є найулюбленішою серед дітей та дорослих. Це ж так весело жбурнути в когось сніжку та швиденько ухилятись від тих кульок, що летять прямо в тебе. Неймовірно!
А щоб розвага не обернулася бідою, ви, малята, повинні знати спеціальні правила користування цими видами транспорту. Послухайте.
На санчатах, лижах, ковзанах можна кататися в парку, в лісі, на спортивному майданчику, стадіоні, на спеціально облаштованих ковзанках. Треба уникати гірок, що ведуть до водойми або доріг. Чому не можна з'їжджати з гірок, що закінчуються біля річки та біля дороги?
Біля берега крига може бути тонкою, можуть бути тріщини, і під вашою вагою лід провалиться. Водій автомобіля може не помітити того, що ви спускаєтесь з гірки, а ваші санчата виїдуть на дорогу. Ні в якому разі не ходіть на замерзлу водойму, адже товщина льоду по всій площі річки змінюється. В одному місці це товстий шар, а через два кроки вже тонкий. Якщо вам потрібно перейти через дорогу із санчатами, пасажиру треба встати і йти пішки. Мотузку, за яку ви везете санчата, слід зробити якомога коротше. Санчата не мають заважати перехожим та транспорту. Не кидайте сніг в голову та обличчя. Ліпіть сніжки тільки зі снігу. Стежте, щоб не попадалися крижинки, палички, скло, камінці. Ліпіть сніжки в рукавичках, щоб не обморозити ваші ручки. Шановні батьки, не нехтуйте правилами безпеки під час зимових прогулянок, адже саме ви є взірцем для своїх дітей. Молодці, малята! Тепер ви добре знаєте правила поводження під час зимових розваг. Будьте обережними!
Зимовий сніг та мороз не привід залишатися вдома. Одягайтеся тепліше, виходьте на прогулянку та не забувайте взяти із собою батьків, друзів, санчата, сніжколіп та отримуйте позитивні емоції. А я чекатиму на ваші фотографії з прогулянок. До нових зустрічей!